Послання 1023. Ця нова і швидко створена ієрархія захопить мою церкву. Четвер, 16 січня 2014 року Божого, 19:41. Моя ніжно улюблена дочко, правда розділяє. Так було завжди. Коли одна людина говорить, що вона знає правду, інша буде це заперечувати. Але коли правда походить від Божого Слова, тоді вона викличе найбільший поділ. Багато хто боїться правди, бо вона не завжди приємна. Однак без правди ви жили б у запереченні. Якщо ви живете у запереченні до Божого Слова, то ви ніколи не знайдете справжнього миру у своїх серцях. Якщо ви знаєте правду, яка міститься в книзі мого Отця, то ви знаєте шлях Господній, і ви повинні йти цим шляхом до останнього подиху, не відхилятися від нього. Але якщо моє слово спотворять, перепишуть і знищать, то ви без сумніву ніколи не приймете його. Це добре. Але якщо ті нові доктрини, які відрізняються від мого святого слова, будуть представлені вам з дахів моїх церков, то що ви тоді зробите? Чи приймете ви брехню замість правди? Чи приймете ви вчення, яке буде мерзотою в моїх очах? Відповідь має бути ні. Ви ніколи не повинні заперечувати моє слово. Ніхто з вас. Жодна людина, навіть якщо вона одягнена в шати еліти і ієрархії моєї церкви, жоден жебрак, король чи принц, ніхто, хто вимагає, щоб ви прийняли нову доктрину, яка стосується мого слова, не походить від мене. Моя церква непомітно руйнується зсередини, і в даний час демонтується кожна її частина. Коли яруси будуть знесені і вірні служителі відкинуті, а потім їх визнають більше непридатними, тоді буде очищена дорога для проголошення доктрин із пекла. Горе священникам, єпископам і кардиналам, які наважаться захищати Слово Боже, бо вони постраждають найбільше. В той час, як деякі будуть екскомуніковані, відлучені від церкви і звинувачені у єресі, хоч вони говоритимуть лише правдиве Слово Боже, інші будуть надто слабкими.
Багато бідних висвячених слуг піддадуться тиску засудити Божі закони. Якщо вони не погодяться прийняти доктрину брехні, то будуть кинуті на поталу вовкам. Ті, чия віра вже буде послабленою і які люблять світські речі, а також мають сильні амбіції в своїх душах, будуть стояти в перших рядах, щоб скласти клятву вірності через нову присягу. Ця нова і швидко створена ієрархія захопить мою церкву. Вони оголосять брехливі твердження в ім'я Бога і заберуть з собою багато невинних душ віруючих. Парафіянам несвідомо буде запропонована отруєна чаша, наповнена нічим, тільки хлібом. Свята Євхаристія більше не буде наповнювати їхні душі. Невдовзі їх годуватимуть проповідями, які будуть висміювати Слово Боже, коли вони оголосять права людини найважливішою доктриною. А потім вони проголосять найбільшу єресь, що людина отримає вічне життя, незалежно від того, розкаюється вона в своїх гріхах чи ні. В той спосіб вони знищать душі мільйонів. В той час, як вони будуть продовжувати вивертати мою церкву на виворіт, мої вірні священники і віддані послідовники відбудують мою церкву, цеглинка за цеглинкою. Моя церква, як ви бачите, ніколи не може померти, бо я не дозволю на це. Всі священники, єпископи і кардинали, які будуть усунуті і які залишаться вірними мені, ніколи не покинуть справедливих чи тих моїх послідовників, які були благословені даром мудрості. Потім, коли фальшиве знання наповнить серця слабких служителів у моїй церкві, дар Святого Духа освітить не тільки душі мого залишку церкви, але забезпечить світлом до моїх дверей усіх тих, імена яких записані в книзі життя. Ніколи раніше мої учні не були випробувані у спосіб, який чекає на них у майбутньому. Вони отримають божественну допомогу, що дозволить їм підтримувати Боже світло сяючим у світі, який буде повільно і болісно занурюватись у темряву, викликану приходом ворога, Антихриста. Ваш Ісус.